Олена Федорчук – правоохорониця. Жінка п'ять років працює в патрульній поліції Рівненщини, а з першого вересня стане офіцером освітньої безпеки в одній зі шкіл Рівного. Задля цього місяць навчалася в Кременчуці.
У нас було дуже багато різних предметів, зокрема спілкування з дітьми, дітьми інклюзивного навчання, як поводитись з ними, спілкуватися, підхід як початкових класів дітей, так само і старших класів. Також ми їздили в зелену кімнату для дітей. Це спеціально відведена кімната для спілкування з дітками.
Директори шкіл радіють, що у школах будуть правоохоронці. Вони будуть стежити за безпекою учнів.
Це безпека дітей. Тому що от, другий ліцей знаходиться в центрі міста, біля нас є дуже багато соціальних великих таких місць, і небезпека якраз приходить звідти. Як ми кажемо, з вулиця йде в школу.
Офіцери освітньої безпеки працювали в Рівному та області раніше. Це були пілотні проєкти, аби дізнатися, чи будуть правоохоронці ефективними в навчальних закладах.
Є приклади того, коли затримували п'яних неадекватів, виявляли на території шкіл наркотичні речовини, які робили, так би мовити, закладки, контролювали прохідний режим.
В офіцерів освітньої безпеки буде спеціальна амуніція, зокрема тривожна кнопка. При натисканні екіпаж патрульної поліції приїде до ліцею. Працюватиме правоохоронець у школі весь навчальний день.
Буде приходити до початку навчального процесу, йти з останнім учнем, і їх будуть міняти, коли і вони будуть підлаштовуватися під саме канікули.
Поліцейські в школах – ще один крок до забезпечення учням безпечного освітнього середовища. До цього вже ввели кілька нових заходів.
Це і кнопки виклику, це і облаштування наших з вами систем відеоспостереження із датчиками руху по, по перших поверхах. Тому досить буде суттєвим підсиленням цих безпекових заходів власне присутність патрульних поліцейських в кожному закладі освіти.
Розпочнуть повноцінну роботу у ліцеях правоохоронці вже на початку навчального року. У Рівному працюватиме тридцять три офіцери, усі жінки. До слова, таку ініціативу хочуть ввести на Сарненщині та у Вараському районі. Загалом в регіоні правоохоронці працюватимуть у вісімдесяти восьми навчальних закладах. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.